Всім привітик! В цьому відео хочу поділитися корисною знахідкою для саду, яка стане гарною прикрасою з Аврори. Це ось такий світильник вуличний, підвісний на сонячній батареї. Ось ми вже їх повісили. Ось так він виглядає. Обов'язково буде у відео, як це виглядає вночі. І там є і інші світильнички, зараз покажу. А є ось такі. Саме ось цей світильник ми купляли за 74 гривні. Але ось сьогодні зайшли в Аврору і вони вже на знижці. Ось, а були ось такі, типу як кульки, начебто на новорічну ялинку різних таких кольорів, блакитні, зелені, теж на сонячній батареї. Ці, здається, коштували десь 60 гривень. Теж обов'язково покажу, як це буде виглядати увечері, коли вони вмикаються. Ну і хочу також показати, як зараз виглядає ось ця зона біля мангалу, бо дуже-дуже декоративно. Я ось ходжу, так милуюся, думаю, треба, напевно, це зафільмувати. Гортензії волотисті лише розпочинають своє квітування, але вже це неймовірно гарно. Ну ось почнемо з цього куточку. Тут у нас такий столик і прикрашають його хосточки. Квітують, ну тут їм важкувато, бо постійно щось на них то сипеться, то виліється, то хтось об'їсть листочки. Я зазвичай такі листочки просто прибираю. І ось така подорожникова хоста іще не квітує. Тут також у мене новиночка вже показувала гортензія. І там ось сховалася ще одна гарненька хосточка. І ось така лампочка прикрашає тис, гортензія в контейнері, далі там спірейка і гортензія. Це у нас деревоподібна Рубі Анабель. Уже ось деякі суцвіття відцвітають, а деякі лише починають своє квітування. Але тут біля мангалу, якщо багаття дуже так потужне, то листочки, вон, бачу, підгоріли, на жаль. І ось іще одна хосточка, і теж, бачите, листочки як підгоріли. Ну, напевно, це все ж таки від мангалу, бо нещодавно тут Смажили м'яско. Ось на цій теж. Рухаємось далі. Тут ще одна така хосточка із такими ось кімнатними квітами. Ну і знову ж цей ліхтарик. Позаду нього сховалася азалія. Прикріплю фото, як вона квітувала, гейхера. Ну, а далі тут пішли вже чарівні-чарівні гортензії. Ось так розкриває свої суцвіття. Це вже у нас гортензії. Дивіться, хтось там зробив гніздо. Мітловидні, це пінки-дінки. Ось так вона із них тут найперша розцвіла. Ярусом вище це у нас дерен. Ось такий красунчик. Повторно вже квітує. І додала також ось пеларгонії. Подивіться, як це гарненько виглядає ось так в композиції все разом. Начебто кожна із рослинок вони доповнюють одна одну. А ще скоро тут зацвіте, як ви думаєте, що це за рослинка? <laughs> Напишіть в коментарях ось такі листочки. Ось скоро-скоро вже розквітне. У мене тут декілька штучок зростає. І з іншого боку червона така пеларгонія. Яскраво, яскраво насичений колір гарний. Ця гортензія теж йде у нас мітловидна, Silver Dollar, тільки починає. А на задньому фоні ось там більш така висока. Це гортензія Фантом. Ось така вона. Ну, я так там, звичайно, з дереном їм малувато місця, але все рівно якось вони там вже вживаються. Так, рухаємося далі. І це наступна гортензія. У мене тут така клумба із гортензії Limelight. І ось тут ми бачимо саме початок ось цього цвітіння лаймовий, дійсно такий лаймовий колір. Тут підбивають цю гортензію бересклетик і також ще одна гортензія. З іншого боку розкривається інша картинка, ось погляньте. Там ще забула сказати гортензія Анабель, але її так вітром розтіліпало сильно. Зараз покажу ось з цього боку. Дивіться, як гарно ялівець. Теж у нас іде гейхера з її такими повітряними суцвіттями і гортензії.
Тут досаджувала ось таку туйку для того, щоб зробити таку як стіну, ширму, бо тут у нас часто протяги. І ось хочу, щоб вона так тут стіною такою була. Тут ось така композиція в контейнері. І теж дуже гарно ось тут вписалися колеуси, але, звичайно, трошки місця їм замало, так як туйка швидко <laughs> розростається, але все рівно ось вони тут є доречними, гарно себе почувають. Хоча в квітні в теплиці вони у мене стояли і дуже-дуже обмерзли. Я думала, що <laughs> нічого з них не буде, але погляньте, яке красиве листя, які вони тут соковиті, такі класні-класні. Мені подобається. Ось така у нас тут зона, така картинка вималювалась і дуже-дуже мені подобається, як виглядає ось ця зона. Ну і обов'язково покажу, як же ці ліхтарики будуть виглядати ввечері.
Midnight glow where the stars align. We lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.